Цієї ночі Україна знову зазнала атаки окупантів. Ворог вдарив ракетами по Криворізькому району Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджено приватні будинки, газопровід, лінії електропередач та господарчі споруди. Попередньо без постраждалих. Вночі атакували і Одеську область. За даними оперативного командування «Південь», по регіону випустили ударні дрони типу «Шахед». За інформацією військових, три Б П Л А знищено силами П П О, один влучив у складське приміщення. Пожежу вже ліквідовано, люди не постраждали. Окупанти сімдесят дев'ять разів обстріляли Херсонщину. За даними ОВА, поцілили у мирні населені пункти області. Три людини дістали поранення. Атакували також і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. Є постраждалі та пошкодження. Цієї ночі відбувся вибух у Дніпровському районі Києва. За інформацією Де Ес Ен Ес, стався витік газу у шістнадцятиповерхівці. Зруйновано п'ять квартир. Загинули двоє людей, ще четверо отримали поранення. Із пошкоджених квартир евакуйовано вісімнадцять мешканців. Повідомляється, що рятувальна операція призупинена через ризик обвалу підлоги на одному із пошкоджених поверхів. На місці продовжують працювати рятувальники та з'ясовувати причини вибуху. Світовий банк та країни-партнери нададуть Україні один і сім мільярдів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, Україна підписала відповідну угоду та очікує надходження коштів. Гроші підуть на зарплати рятувальників та вчителів, виплату пенсій, підтримку малозабезпечених сімей, дітей з інвалідністю, переселенців, одиноких матерів, а також оплату медичних послуг за програмою медичних гарантій.